Журналісти між тим допустили до роботи Верховної Ради після заборони, яка діяла від початку повномасштабного вторгнення. Щоправда, допустили тільки у кулуари третього поверху із обмеженням на публікацію інформації. Як нардепи відреагували на новину та що планують розглянути на наступних засіданнях, у матеріалі далі.
Голова Верховної Ради зустрічає,
Доброго дня.
депутати жартома вітають.
Welcome back, як то кажуть.
Журналісти врешті знову працюють тут.
Ваша фотографія разом зі спікером уже в Telegram.
Не на другому, а на третьому поверсі з ембарго на видачу інформації та з новими додатковими акредитаціями. Це нові правила роботи журналістів під куполом у період воєнного стану.
Я дуже дякую Комітету зі свободи слова. Ми провели дуже ґрунтовні дискусії і створили нові правила, правила роботи журналістів під час воєнного стану.
Під куполом журналісти та я востаннє працювали двадцять третього лютого двадцять другого року. Тоді Верховна Рада у суперечках до вечора намагалися ухвалити надзвичайний стан для всієї України. Щоправда, тоді і подумати не могли, що вже на ранок двадцять четвертого лютого доведеться швидко голосувати за упровадження воєнного стану. Тоді вперше. Відтоді минуло вісімсот п'ять днів. І у середу проголосували вже в одинадцяте.
За триста тридцять шість рішення прийнято.
Понад триста тридцять нардепів за, отже, воєнний стан та мобілізація ще на дев'яносто днів продовжена. Та до питання мобілізації нардепи повертаються знову. Зараз посилення цього процесу – наскрізне питання пленарних засідань. Не виняток і середа. У цілому ухвалили законопроект, що передбачає мобілізацію ув'язнених. Питання, кажуть нардепи, давно назріло, тож у залі підтримка у двісті сімдесят дев'ять голосів. І тут одразу зазначимо, засуджених убивць і корупціонерів до армії не візьмуть. Також мобілізуватися не зможуть державні зрадники, гвалтівники або засуджені за водіння у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило загибель людей. Нардепів чи топ-посадовців, засуджених за корупцію, теж не мобілізуватимуть. Усі решта встати до війська зможуть. Загалом у тюрмах перебуває понад сорок тисяч осіб. Це станом на березень, за даними Мін'юсту. Із них лише половина, тобто до двадцяти тисяч, підпадають під цю норму.
Скільки з них підпише безпосередньо контракт, ми не знаємо. Це ж за згодою обох сторін. Орієнтуємося, що це буде не менше, ніж декілька тисяч людей, так скажемо.
Фактично закон створює можливості для сил оборони залучати більше людей. Та ніхто не мобілізуватиме до війська просто з тюрми. Спершу рекрутери індивідуально вирішуватимуть, з ким військові хочуть укласти контракт.
Береться відношення від командира військової частини, який їх буде залучати.
Потім з цими вже документами, фактично підписаним контрактом, вони йдуть до суду. Суд приймає рішення про умовно дострокове звільнення від покарання, і вони етапуються для того, щоб вони не зникли по дорозі ніде.
Залучатимуть таких до Нацгвардії, вже там командування вирішить, чи створити окремий батальйон, чи докомплектувати вже існуючі. Нардепи кажуть, військові не проти таких змін. Утім, суттєво це кількість війська не збільшить.
Я особисто погоджуюся з тим, що потрібно дати людям право захищати свою державу. Механізм виписаний чітко, тобто має дати згоду командир військової частини. Після того засуджена особа скеровується на проходження В Л К. Якщо за станом здоров'я вона придатна, тоді е, скеровується до суду орієнтовно до п'яти тисяч, п'ять-сім тисяч. Але все-таки це, вибачте, це серйозний підрозділ, це бригада, яка сьогодні може поповнити лави Збройних сил.
А от питання щодо зміни відповідальності за ухилення від мобілізації, простіше кажучи, підвищення штрафів для таких людей, лишень почали розглядати. До другого читання подали понад три сотні поправок. Обіцяють проголосувати вже наступного пленарного засідання. У цьому проєкті закону відмовились від кримінальної відповідальності, а за порушення закону про оборону та мобілізацію воєнний час ініціюють нові штрафи. Від сімнадцяти тисяч гривень для громадян та від тридцяти чотирьох для посадових та юридичних осіб. Зараз ця сума стартує від шести сотень гривень. Голосуватимуть вже найближчим часом. Питання ж щодо економічного бронювання лише напрацьовують. І воно суперечливе, пояснює голова монобільшості. З одного боку примножило б доходи держави, а з іншого обмежує права.
Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати, тридцять п'ять тисяч гривень вона вистачала на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли е, у вас є квота, безпосередньо в якої, е, безвідносно до якої ви е, від індустрії працюєте. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є десять відсотків людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця щомісяця.
На пленарному засіданні також підтримали постанову, за якою Верховна Рада звернеться до парламентів та урядів із закликом засудити геноцид кримських татар.
Рада, це по-перше. У мене немає обов'язку її ставити.
Стосується не тільки заклику до парламентів визначити, визнати депортацію кримських татар геноцидом, але й, власне, засудити те, що робить Росія зараз.
А от кадрові питання найближчим часом під куполом розглядати не планують. Попри численну інформацію ЗМІ, це спростував голова парламенту.
Станом на зараз такого рішення не зареєстровано.
Рада, це по-перше.
Традиційно під час воєнного стану пленарне засідання не закривають вже більше двох років, як і не повідомляють про плани нардепів, коли збиратимуться наступного разу під куполом.
У мене немає обов'язку її ставити. По-друге, частина означених вами.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.